Анна Маєвська, волонтер.
Ким ви були до війни?
До повномасштабного вторгнення в мене була і залишається моя основна робота. Ем, з точки зору громадської роботи до повномасштабного вторгнення я займалась політикою, я була депутатом міської ради. Станом на сьогодні моє основне завдання – це виключно волонтерство в поєднанні з основною роботою. А після повномасштабки пріоритети розставились таким чином, що потрібно було від чогось відмовлятися. двадцять четвертого лютого, мабуть, для кожного, для когось це був стартом, а для когось це було якимось одним з рубіконом логічного продовження того, що відбувається в Україні. А моя війна почалась в чотирнадцятому році, мій чоловік військовий, він з чотирнадцятого року служить, а тому для мене це був якийсь додатковий старт і рубікон.
Ваша сім'я була готова до початку повномасштабного вторгнення?
Я пам'ятаю свій перший робочий день, двадцять четвертого лютого. Я вранці пішла на роботу, відправила дитину в школу. Хоча потім вже, коли я спілкувалася зі своїми колегами, майже ніхто цього не зробив, тому що люди з самого ранку моніторили новини. Для мене це, мабуть, було дійсно звична якась буденна штука. Я прийшла на роботу, і перше, про що я згадую, це я заходжу в один з кабінетів і бачу свою колегу, яка плаче від того, що її чоловік сьогодні пішов в воєнкомат. Для мене це було дуже дивно, тому що я не розуміла, що трапилося. І тоді це було капець як некоректно. Я їй сказала, типу, тобі нема чого плакати, в твого чоловіка є досвід, бо він воював в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Потрібно думати в тих, кого досвіду цього немає. Тобто я розуміла цю неминучість. Звичайно, підготуватися повністю це було майже неможливо, тому що ми не розуміли, що таке повітряна тривога, ми не розуміли, що нам потрібно йти в підвал. Але з часом ми це все вивчили, на жаль.
Чому обрали такмед?
Мій чоловік військовий медик, чомусь це логічно виявилося, що я можу цим займатися. Насправді, в перші місяці це було дуже важко. Це було майже неможливо щось купити в Україні. Це було важко вивчити всі ці аспекти, тому що такмед з роками дуже змінився, особливо з п'ятнадцятого року.
Які проблеми такмеду?
Коли ми почали стартувати в березні, в квітні, з точки зору такмеду, наша робота було дуже важко. В Україні нереально було купити жоден з комплектуючий, там, окрім якихось ножиць та рукавичок. Це все, що ми могли купити. Це почалася довготривала робота з закордонними партнерами. Ми довго вели переговори, адже тоді відбувався такий досить екстремальний режим. Гуманітарка приходила, але вона приходила не завжди та, яка була потрібна. Це були фури підгузників чи їжі, а ми шукали якісний такмед. І ми почали працювати саме на цьому фронті, пояснювати нашим партнерам, адже часто за кордоном люди просто хотіли допомогти і не знали конкретного алгоритму. Ми скидали їм списки, скидали закордонні сайти, де це можна купити, відповідно моніторили. Ціни реально змінювалися щодня, тому що якщо ти сьогодні купуєш якусь річ за десять доларів, завтра вона вже коштує двадцять і тридцять.
Якою має бути аптечка для Збройних сил України?
Ми завжди відсилаємося на рекомендації комітету ді сі три. Це рекомендації, які були напрацьовані країнами НАТО не один десяток років, на які покладено багато коштів на дослідження, і там є перелік необхідних речей в тактичній аптечці. Звичайно, цей перелік він може змінюватись відповідно від вмінь військовослужбовців, відповідно від його розташування, і це все досить є, воно варіюється. В першу чергу це якісні турнікети. Турнікети, які будуть працювати, і він не може коштувати дешево. Це те, що ми говорили, чому аптечки були неякісні, тому що на поготів був неякісний такмед, дуже дешевий, не може коштувати якісна аптечка дешево. Це якісні кровоспинні препарати, оклюзійні наліпки, багато-багато деталей, якими не можна нехтувати, адже ніхто не знає, яку саме допомогу тобі чи побратимам буде потрібно надати.
Ціна якісної аптечки.
Якщо хтось хоче купити аптечку для себе чи для своїх друзів, які зараз на фронті, обов'язково потрібно перед тим помоніторити і просто погуглити. Зараз в вільному доступі є там перелік турнікетів, які рекомендовані комітетом ті сі три. В цьому переліку немає наших українських турнікетів Січ, але це ті турнікети, які теж зараз працюють. Вони коштують п'ятсот сімдесят гривень всього-навсього. Їх можна купити собі в машину і просто тримати в бардачку з цією умовною аптечкою, яка, на жаль, не працює. Якщо говорити за сукупну кількість, без врахування чотирьох турнікетів, це близько шести тисяч гривень. Це якщо ви купуєте якісні комплектуючі в магазинах, які платять податки, тоді це коштує стільки. Якщо у вас немає такої нагоди промоніторити, самостійно розібратися, зверніться до волонтерів. Нехай військовослужбовець звернеться до бойового медика, і той напише йому прямо перелік того, що потрібно. Тому що не завжди ви можете перший ліпший сайт, який відкрити, не завжди він може бути якісним.
Проєкт «Аптечка з передової».
Наш проект «Аптечка з передової», він зародився досить спонтанно. Все почалося з одного з військових, якому ми запропонували якісно укомплектовану аптечку. Він відмовився, аргументуючи за тим, що в нього вже є наявна аптечка. І в мене зародилися сумніви, я попросила в нього скинути фото цієї аптечки, щоб дійсно переконатися, що там якісний такмед. І коли він скидав нам фото китайських турнікетів, які не, не працюють, в разі чого, ми наполягали на заміну цих комплектуючих. Ми зіштовхнулися з штукою, що, на жаль, військові, які з перших днів повномасштабного вторгнення прийшли в воєнкомати, вони не мали часу навчитися і вони не мали часу проаналізувати, що в цій аптечці. Тому ми вирішили робити це за них. У нас дуже було багато спротиву насправді від військових. Вони соромилися, вони не хотіли, вони не знаходили на це часу. А тоді ми пішли іншим шляхом, ми залучили їхніх рідних. Коли дружина телефонує і каже, що ти маєш скинути мені фото аптечки, тоді йому важче відкрутитися, ніж від нас. Почали скидати фотографії в перші місяці. Направду, одна з п'ятьох аптечок могла бути більш-менш такою, яка може бути. І ми відправляли комусь повністю аптечку, комусь додаткові турнікети. І таким чином це все закрутилось.
Тренінги по такмеду.
Цивільне населення повинно знати такмед. Цивільне населення має мати з собою турнікет в кожній сумці. Коли починалася війна, нам говорили про те, що це неможливо, тому що ми не маємо можливості забезпечити військових повноцінно цими штуками. Що ж можна говорити про цивільне населення? Минуло дуже багато часу, і в Україні зараз можна купити якісні турнікети за доступною ціною для кожного, в принципі, хмельничанина, українця. І ми наполягаємо завжди на цьому, що цивільне населення повинно вміти і мати чим користуватися. Ніхто не знає, в який момент може прилетіти. Ми нещодавно це нова пошта у Харкові. Це може бути будь-який цивільний об'єкт на вулицях і нашого міста, на жаль. Тому якісний такмед – це дуже важливо.
Такмед в Україні сьогодні.
Повномасштабне вторгнення додатково стимулювало українських виробників активізуватися. Це ті самі турнікети «Січ», які, в принципі, працюють з чотирнадцятого року. Це компанія, яка себе крок за кроком розвиває. В них також були не завжди з першого дня якісні турнікети, і про це потрібно говорити, що український виробник вчився, він вкладав це гроші, і зараз тоді є готовий продукт. Це український продукт «Кровоспас», який виготовляє кровоспинні тампонади, які нічим не гірші тих самих целоксів, які рекомендовані комітетом ті сі три. Це коштує не так дорого, це можна купити в Україні. Більша проблема є те, що повномасштабка набирає потужностей, і такмед – це розхідник, розхідник, який потрібно постійно поповнювати. Це не лише аптечка, це плюс військовий рюкзак бойового медика, який потрібно регулярно наповнювати з виходу в вихід. І тому це потрібно дуже багато коштів на це. Мій чоловік воює з чотирнадцятого року. В них було дев'ять років для того, щоб налагодити цей процес. Він сьогодні бойовий медик-інструктор, який навчає тих самих військових якісно надавати собі допомогу. Тут дуже багато було часу покладено на це. На жаль, це не може бути прямо прикладом для наслідування для інших частин, тому що в декого це тільки починається буквально цих півтора роки, два роки, і вони над цим працюють. І кожна військова частина насправді дуже відрізняється. Є такі частини, де все налагоджено на дуже високому рівні, де, в принципі, станом на сьогодні волонтерської допомоги не потрібно. І ми розуміємо, що якщо вже звертаються з цієї частини, щось не те. Є частини, насправді, де все погано, де ні держава, ні волонтери не можуть повністю забезпечити хлопців, які їдуть на фронт.
Історії бійців.
Такмед – це не про якісь яскраві історії, що стосується, а, можна провести паралель, коли це дрони камікадзе, ми можемо розказати героїчні подвиги наших військових, які знищують ворога.
Це про вбивство наших ворогів. Коли ми говоримо про такмед, це про порятунок наших військових. І тут таких історій є десятки, тисячі, коли той самий турнікет рятує життя. Були варіанти, коли просто в центрі міста до мене підходив військовий, якого я вже не пам'ятаю, на жаль, який говорив про те, що завдяки турнікету він врятував життя свого побратима. І ці історії насправді спершу лякають, тому що ти починаєш прокручувати в голові незакриті запити, запити, які станом на цю хвилину ти не можеш закрити. І ти розумієш, що е, їм може знадобитися цей турнікет просто зараз, і ти починаєш шукати варіанти. Е, ми говорили попередньо про те, що не можна недооцінювати будь-який з комплектуючих. Е, в мене була співпраця з одним з військових медиків, який розказував про те, що е, йому вдалося врятувати жінку з цивільного населення після обстрілу, е, якій допомогла просто термоковдра. В жінки була гіпертензія, і їй потрібна була просто термоковдра. І це диво того, що він її знайшов, їй вдалося зберегти життя, і якби вона не була в нього під рукою, або він її не знайшов, це мінус одне життя цивільного населення.
Взаємодія з військовими.
Коли я почала цим займатися, я дуже не хотіла зближуватися з цими військовими. Ми намагалися всі наші діалоги в соціальних мережах вести досить сухо, запит, акт прийому передачі, більше нічого. Але з часом, коли ти допомагаєш військовому раз, другий раз, вони тобі стають друзями. В мене є такі військові, яких я ніколи не бачила, але я знаю все про їхню сім'ю, їхню родину, про їхніх діток. І це дуже тяжко, я їм неодноразово про це говорила, що я не шукала друзів на війні, тому що мені важко справлятися зі своїм. Але коли я знаю про якісь регіони, де вони працюють, коли я бачу, що є якісь втрати в наших військових, звичайно, це кожного разу страх, це кожного разу розуміння того, що я не знаю, чи він мені напише про якусь наступну потребу. Часто ті ж самі хлопці скидають фотографії використаного такмеду, і я б не сказала, що це мотивує, це прямо дуже освіжає, тому що ти розумієш, що всі твої буденні проблеми в Хмельницькому, вони взагалі нічого не варті, і ти готовий працювати далі і далі.
Ваш страх.
Мабуть, найбільший мій страх – це втратити когось рідного в цій війні через відсутність якісного такмеду. Це прямо якось працює, не знаю, на такому рівні. В мене загинув кум, він загинув через те, що його не встигли евакуювати, його не встигли нам надати якісну допомогу. І коли ти розумієш, що тут, будучи на місці, ти можеш зменшити кількість потреб, то ти працюєш над цим далі.
Якою буде Україна після перемоги?
Це дуже важке питання насправді, тому що я чекаю цю перемоги ще з чотирнадцятого року. Коли я була вагітна, я розказую цю історію, тому що вона мені дуже болить і дуже трепетна. Мій чоловік поїхав на першу ротацію, і він мені сказав, що наш син побачить український Крим.
Моєму сину вісім років, і він його ще не бачив. І для мене це прямо те, що болить. Я хочу бачити український Крим, я хочу бачити український Схід, і я сподіваюся, що саме це буде після нашої перемоги. Я певна в тому, що українці будуть більш свідомими, вони вже такими є зараз. Я певна в тому, що війна виховала нове покоління українців, які будуть пам'ятати ціну цієї перемоги. І я дуже сподіваюся, що коли ми будемо вже старшого віку, коли в нас будуть внуки і правнуки, у нас ніколи не буде поставати дилема з приводу братнього народу на Сході. У нас завжди буде історично розділена межа. Як би ми того не хотіли, ці сусіди з нами лишаться і після перемоги. І нам потрібно буде працювати, щоб цю межу розділяти і щоб ця прірва ставала з кожним роком все більшою і більшою.